Ви дуже відомий фахівець в юридичних питаннях. Мені дуже цікаво слухати ваші коментарі, ваші судження. Вони настільки глибокі, ясні, що вони потребують дуже довгого часу для осмислення. Я би не хотів сьогодні переходити в емоції. Я б хотів, щоб ми поважали один одного, поважали громаду міста.
Андрій Іванович,
Якщо ви хочете, я вас не перебивав.
ви переходите на особистості, ви, не я. Ми зібрали позачергову сесію для того, щоб почути відповіді на прості питання.
Дайте мені висловити свою думку, я вас не перебивав. Наступне питання. Стосовно інформації. Ви отримуєте інформацію настільки оперативно, наскільки оперативно я володію цією інформацією. Я максимально публічно через засоби масової інформації її передаю. Якщо ви хочете е, якісь інші засоби передачі інформації, ну давайте частіше приходьте в гості, я буду вам розказувати ту чи іншу інформацію. Я не заперечу, що ви хочете мати там більший, більший об'єм. Е, під час Євро дві тисячі дванадцять було дуже багато політичних дебатів і дискусій. Дуже багато людей вставляли нам палки в колеса. Ми ці палки перемолотили і провели Євро дві тисячі дванадцять найкраще серед всіх міст в Україні, за що нам щиро подякували і УЄФА, і громадськість, і львів'яни. Тому я переконаний, що ми зробимо всі необхідні дії, приймемо всі необхідні рішення, щоб Євробаскет провести на самому високому рівні. Тому, будь ласка, не переживайте, не хвилюйтеся, ми е, зробимо все на найвищому рівні.
Андрій Іванович, а хто вам е, палки в колеса вставляв? Я щось не
Ви не вставляли.
Я питаю вас, хто вам палки? Ну хто вам вставляв палки? Я вам скажу, знаєте, у вас е, немає інформації, не буде чемпіонату по гандболу. Ви не маєте ще інформації?
Дякую. Будь ласка, Гірняк Володимир.
Ми вам дамо ту ділянку і будете займатися там гандболом. І вся ваша команда.